Так, ось такий о білий гриб. Так, всім привіт, з вами Yarik Mazur, і ми на грибочках зараз збираємо білий гриб. У нас тут попалися білі гриби і підосичники.
Дивіться!
І ще ось о. А зараз, зараз! О! Нічого страшного. О, який красавчик.
Да, він так добрий гриб, ну. А, ну він же поганий, да?
Диви який!
Поганий.
Ба!
Ой, все, ще.
Клондайк!
Ще грибочок, да.
Це білі? І рядом ще один ріж, під ногою.
Де?
Під рукою маленький.
Це? Ні, це не. Ага, да, малесенький ще. Ще ось це маленький біляк. О! Грибочки. Ой, красавчик, ще один. Це галявинка одненька. На.
Блядь, Славик, надо назбирати багато.
Добре. Ззаді не, не, не затопчи гриб, ти нечайно збив. Воно спереді.
Давай, ложи, ложи, Славик.
Спереді тебе ще маленький. Ось сюди який маленький красавчик.
Маленькі вони ще лучше, ще.
О, красавчик. На, тримай. Який гарний.
Я вам ще диви, які два знайшов, Славка, ну.
А ну-ка.
Диви, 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 диви.
Йо-моє, ага. Диви, яма, на, красавцы.
Давайте не спішить, тщательно обдивляй.
Красавцы, идем дальше. Да-да. Тщательно, тщательно.
Тут треба не спішить, коротше.
Шукаємо дальше. Ось ось ще. Ось тут просто їх галявина, галявина білих грибочків.
О, в мене вже кіла два грибів.
Славик, ти під ногами не поламай, дивись.
Це ні, це ні, це ні, це не білий.
Що це за гриби?
Це не білий. Зараз, зараз. Тихо, я знаю.
Ну все, диви.
Ага, красавчики. Тут треба тепер дивитися. Воно диви які.
Да-да, есть, есть.
Ні, це не, це ні.
Та я ще був кіло на полтора. О, диви який, Славка.
Так, біленький. Я бачу, бачу.
А воно, Славик, де ото що таке прямо?
Та ні, ні, ні. Маленький все, давай кидай. Біленький два.
Кидай.
Зараз.
Кидай. Так. Ось такий красавчик знайшло. Тут ціло їх багато, блін. Так, так. О! Ого. Там далі у нас ще росте. Зараз покажу. Коротше, багато, багато. Тут знайшли таке містечко. Ох. Не долізеш, грибів багато. Є там ще, Сашко? О, ще один.
А там касательно пойди подивись.
Ага. Так, оце ще маленький. Коротше, тут знайшли поляну.
Славик, який здоровий спереді, Славик.
Де-де?
Воно.
Зараз, зараз. Ого, да, я зараз його зазніму.
Іди сюди.
Дойду, хвилиночку.
Тут воно б'ється дебеле. Воно.
Угу, бачу. О, ще один. Ще один. Ой, маслюки є даже.
Ось подиви, який гриб на білий, чуєш?
Ой, красавчик. Просто красавчик.
Покажи, який ти ще зрізав. О, красавчики, да.
Це хороший, да?
Да. І ось ще один.
А, ось це на місце, не спіши.
Да, ось ще один гарний.
Може наріжемо ще банан.
Тільки так ножки обрізай трохи, чуєш, мабуть, щоб вони чисті були. О. Так, ще один красавчик знайшов. Тут їх, коротше, багато в лісі. Зараз, о, дивимося, який гарний. Так. Все. Збитий. Тут його зачепив. Просто. Так. <laughs> Має якусь піпку. Так. Все. Ще одненький грибок. Тут у нас маленький. І тут у нас тут багато-багато грибів. Ось такий от білий гриб. Білий красавчик. Чекає мене. Ого. О, ти що? О, такий красавчик. Тут ще такий біленький знайшов, маленький. Блін, шапку зламав. О, такий біленький один. Ось тут другенький. На закатку буде. Білий один, другий. Тут біля них буду стояв у нас ще. ще. Так, і тут знайшли ми таких два біленьких красавчика. Ух, тишка. О, тишка. Давай закинемо. Коротше, таких во грибів різних назбирали. Цілий цей. Потім таких во назбирали. Тут пакет у нас, да? Красавчиків.
Ну, тут.
Тут пакет у нас красавчиків. Коротше, пів багажника точно грибів. І тут ми віддільно білих збираємо. Красавчики.